Ще один момент, власне, от ви сказали про безкарність, так? Чи можна розглядати ось цей скандал із Арістовим, народним депутатом, зараз як такий маркер цієї безкарності? І як ви оцінюєте ідею заборони депутатам та чиновникам виїзду за кордон?
Погано оцінюю, тому що є е, абсолютно, знову ж таки, е, зруйнована е, ситуація того, як мають працювати інституції. І коли не працюють інституції, е, працює телефонне право, це абсолютна маячня. А ця маячня виникла через те, що, знову ж таки, не працюють інституції. Не працюють інституції, і е, тоді працює телефонне право. І коли парламентарі, яких обирає український народ, е, позбавляються своїх прав, е, здійснювати, в тому числі міжпарламентську роботу по е, фундаментальній підтримці нашої держави серед парламентів інших держав, коли не випускають парламентарів на роботу в інші міжнародні інституції, або ми маємо загальну заборону всім виїжджати через те, що спочатку якийсь один довбограй дозволяє собі поїхати спочатку в Таїланд, а інший потім в Мальдіви, а інший там потім кудись там ще поїде, то через поведінку одного довбограя забороняти роботу всіх народних депутатів – це короткозора, абсолютно бездумна, шкідлива для держави політика, яка реалізовується саме в самий, ну, необачний спосіб. І вона точно не приносить користі нашій державі. Чи Арістов о, ввів в оману тим, що він там нібито захворів? Так, він ввів. Чи потребує він ретельного розслідування? Так. Але чи потребує його, скажімо, окрема поведінка тотальної заборони? Ні. Тому що це порушує Конституцію, це порушує закони, це порушує здоровий глузд, це порушує основу роботи парламентаризму. І коли ми бачимо, що всі рішення приймаються на Банковій, а парламент перестав бути центром прийняття рішення, це також наслідок е, зміщення е, балансу, який встановлений Конституцією. Я завжди наголошую, що люди, навіть ті, хто там не читали Конституцію, знають, що вона основний закон, який визначає основні права і свободи громадян України і стоїть на захисті. Але треба також не забувати, що Конституція захищає тих громадян, я завжди це повторюю, де громадяни захищають Конституцію. А у нас з цим великі питання і великі проблеми. З дев'ятнадцятого року ми бачили, що Конституцію тлумачили як хотіли, ігнорували і системно порушували. І тепер ми бачимо ці системні порушення у вигляді таких недолугих розпоряджень, де Частину парламентарів не можуть виїхати, бо їм не, не дозволяє якийсь клерк з Банкової. Ну це маячня. Так держава, правова держава. В Конституції написано, що Україна правова держава, в першій статті Конституції. Так працювати не має. А коли не працює фундамент верховенства права, то знову ж таки ми повертаємось до того, про що я завжди пояснюю і що намагаюся пояснити нашим громадянам. Ми тоді залежимо від свавілля якогось окремого чиновника, який сьогодні хоче, телефонує і забороняє, а завтра він не бере слухавку, і тоді у нас колапс. Прикордонники роблять не те, що їм потрібно робити згідно законодавства, а вони стають якоюсь інфантильною напівпаралізованою інституцією, яка чекає вказівки. Що ж нам робити? Бо нас завтра звільнять з посади, бо ми не виконали вказівку з банку. Тобто це загальне послаблення держави через абсолютно популістичну, на мій погляд, політику, яка є руйнівною в усіх країнах, не тільки в Україні. Давайте не казати, що ми тут унікальні. Всюди, де популісти приходять до влади, спостерігається загальне зниження рівня життя, стандартів і долання наслідків займає навіть не одну і не дві каденції наступних урядів або парламентів. Так що просто це, знаєте, такий, таке щеплення від популізму, яке ми проходимо, на жаль, під час е, найжахливішого випробування війною. Ну, думаю, що і це, це ми маємо витримати, інакше тоді про нас е, на нашому досвіді будуть вчитись інші нації, інші країни.